В умовах війни українці постають не лише перед викликами безпеки, а й перед необхідністю ухвалювати виважені фінансові рішення. Як не втратити контроль над бюджетом і скористатись фінансовими можливостями, нам розповіла начальниця Чернігівського відділення банку «Глобус» Валентина Марухленко. Говорячи про фінансову грамотність в умовах війни, Валентина Марухленко зазначає, що один зі способів грамотно розпоряджатись своїми коштами – це послуги банків. До прикладу, кредитування, яке надають українські банки, може стати допоміжним інструментом під час планування бюджету, дороговартісних покупок або ж у скрутній фінансовій ситуації. Головна умова, якої варто дотримуватись для успішного кредитування – користуватися послугами перевірених банків, розповідає Валентина Марухленко.
У кожного банка є своя стратегія і свої напрямки. У Глобусбанку це 5 основних таких напрямків. Це кредитування малого середнього бізнесу. Ми надаємо кредити на невелику суму до 5 мільйонів терміном до 5 років. Також ми працюємо з надавачами цих послуг і продавцями для того, щоб наші програми були більш привабливими для покупців. Це також автокредитування, як для фізичних осіб, так і для юридичних осіб. Також з продавцями, з дилерами ми також розробляємо певні програми, які будуть мати кращі умови для покупців. Це іпотека. Іпотека ми кредитуємо як первинний ринок, так і вторинний. От, і головне, ми співпрацюємо також з забудовниками, тому що якщо забудовник надійний, він перевірений уже банком, має акредитацію банку, то це і для споживача краще, тому що він має впевненість у цьому забудовнику, що будуть всі умови його виконані. От так і для банку. Зараз ми співпрацюємо також і надаємо кредити для енергонезалежності наших громадян і також малого і середнього бізнесу.
Окрім того, послугами банку «Глобус» активно можуть користуватись і представники малого та середнього бізнесу, якщо в них така потреба є. Наразі в Україні діють кілька державних програм із кредитування бізнесу.
Ми є учасниками всіх державних програм. Це для малого середнього бізнесу, такі як 579, це факторинг, це для громадян єОселя, енергозберігаючі, енергоефективні ці кредити, які зараз вони популярні від держави. Взагалі не складно отримати ці кредити, головне звернутися до Глобусбанку, до нашого відділення. Наші спеціалісти все розкажуть, повідомлять і будуть вести до отримання кредиту, всі документи.
Валентина Марухленко зазначає, що питання фінансової грамотності наразі надзвичайно актуальні для багатьох українців. Допомогти розібратись в тому, що необхідно зробити, аби кошти працювали і примножувались навіть в умовах війни, можуть працівники банківських установ. Чернігівці в цих питаннях можуть сміливо звертатись до представників Чернігівського відділення банку «Глобус».